Дуже добре, що ми виграли, але ми не, не, не дуже придивлялися, який буде рахунок. Ми дивилися на свою гру. Що ми побачили? Дуже є, є помилки, над якими треба працювати. А зробили багато, мали багато шансів забивати голи, а забили тільки чотири. Над цим треба також працювати.
Забила.
Завдання показати гру. <laughs> Хоча можна сказати, що це такий хокей влітку, але ми не повинні звертати на це увагу, ми повинні готуватися до дуже пристойних змагань, які нас чекають. І тому ми вийшли показатися, подивитися, як я вже сказав, подивитися наші помилки, щоб було, щоб знали, над чим робити, працювати. Ну, дуже гарно, що ми сьогодні вже зіграли такий матч, який може збити оскому, чи що може, щоб ми згадали, що ми в хокей приїхали грати. А зазвичай збірна Угорщини буде сильніша, ніж цей суперник. А як будемо готуватися? Ми також будемо залучати ще гравців, які до нас долучаться у ці пару днів, і як до нормального матчу, до нормального товариського матчу, в якому також будемо перевіряти, щоб на, на, на змаганнях, які вже будуть в залік йти, показати хорошу гру. Ну, я сподіваюся, що це час. Час, щоб всі гравці здобули свою кращу форму, в якій вони могли б бути у, у сезоні. Як я вже, як я вже казав, наразі літо на, на дворі, дуже спека, тридцять шість градусів. Тяжко тут грати, і, і льод, лід такий, як... Ну, я, я, ви можете спитати у гравців, як, як, як їм здається на такому льду, але я думаю, що він дуже в'язкий, починаючи буквально, може, там з п'ятої, сьомої, десятої хвилини періоду.